Чернігів згадує про героїв Небесної Сотні. Трагічні події на Майдані потихеньку у суспільстві забувають, бідкаються чернігівські активісти. Тому вони вирішили нагадати перш за все владцям про те, чому ж два роки тому повстав український народ і чого він прагнув досягти. Поки результатів мало, із сумом констатують майданівці. Країною керують олігархи, при владі так і залишилася стара гвардія, яка не хоче і не може щось змінювати. Корупція роз'їдає країну зсередини, винуватці трагедії на Майдані досі не покарані.
Що відбулося за цей період? Ну, практично не відбулося нічого, щоб можна було сказати, що ту мету, яку ставив народ на Майдані, було досягнуто хоч частично.
Майданівці вимагають від влади нарешті покарати винних у загибелі і каліцтві сотень людей, звільнити продажних суддів та правоохоронців, навести лад у цій царині. Український народ заплатив високу ціну за прагнення жити гідно.
Прагнення жити гідно, відстоювати свої права і свободи в крові українців. Тому ми терплячий народ, але не будемо мовчки спостерігати за бездіяльністю влади. І коли терпець урветься, він знесе все на своєму шляху. Пам'ятайте про це.
Своє звернення активісти передали і міському голові Чернігова. Той вийшов з ними поспілкуватися. Вибачився за перебування у фракції партії регіонів і пообіцяв своєю роботою спокутувати провину.
Я зараз намагаюся помилки виправляти і роблю все те на посаді міського голови, щоб е, наступне покоління розуміли, що загинули е, на Майдані, і не тільки на Майдані, в усі часи, в усі віки е, герої за волю, за незалежність України не дарма.
Свої звернення активісти передали також до прокуратури та поліції. Ще раз нагадали, терпець людський може скоро урватися. Свою акцію присвятили Дню Героїв Небесної Сотні, який відзначатимуть двадцятого лютого.